Привіт, мої любі українці і гості України. Я зараз вас дуже сильно прошу це відео придати максимальній огласці. Розповсюджуйте його в своїх соцмережах, перепощуйте, тому що зараз буде диво новина. І направо, наліво, іди сюди на повістку, на повістку, на повістку. Надрукували десь на принтері ці е, повістки, замовили десь якусь печатку, типу ТЦК. Нашили шеврончики ТЦК. Сьогодні влада допускає, щоб українські чоловіки просто на вулиці показували свої документи якомусь гопніку, який надягнув військову форму і нацепив шеврон ТЦК. І просто на словах сказав, що він ТЦКшнік. Я мов, та давай документи сюди. І ця влада попіклувалася, щоб цього гопніка-тицикашника ще й було заборонено знімати на відео і вимагати у нього документи, щоб хоч якось переконатись, що цей гопнік дійсно є представником влади. Тому що в мене особисто великі питання, що ці тицикашники є представниками влади. Що вони туди ходять не державні доручення виконують, а не рублять бабло. Набиваючи особисті кармани. Отже, державою створені ідеальні умови для того, щоб чоловіки боялись цих людей в формі, у них трусились руки, і вони намагалися вирішити з ними питання. Тобто, це ідеальні умови для створення хабаря. Коли ніхто не знімає відео, ніхто не знає твоє прізвище, що забороняє тисикашнику зробити чоловікові таку пропозицію, від якої важко відмовитись. Типу, ну що, давай 500 баксів, і ми розбіглись, типу ніхто нікого не бачив. Ти цикашник же може таке запропонувати? І я думаю, що вони таке пропонують. Тому що звідки тоді у ТЦКшників з'явилися годинники фірми Омега. Або окуляри фірми Гуччі. Притом оригінал. Велике питання. Але далі буде цікавіше. Тому що зараз повним ходом повістки вручають вже не ТЦКшники. А знаєте хто? Ха -ха -ха. Дочекайтесь, це волин. Я вам кажу, зараз ви будете шоковані. Перед тим, як відверто вести вас в шок. Нагадую, як себе ведуть оці гопніки військовій формі. Закон забороняє який знімати. знімати? Який закон? Який закон? Норма закону, на яку схиляють воєнних заборону, воєнний стан зніматимеце. У нас війна з 14-го року, хлопці, вони в культі поліцію. Показуйте документи Дежу свої. Поліцію. хлопці, показуйте свої документи. Поліцію викликайте, викликайте. Ми зараз викличемо поліцію. поліцію. Що Дай ви тут третися? No. Тепер приготуйтеся впасти в шок. Дивіться, до чого догралася держава, даючи де оцім гопнікам в формі ТЦК розплоджуватися оце от свавілля на вулицях. В Києві та Київській області під шумок вручення повісточок група молодиків і чоловіків середнього віку купили у Воєнторзі форму, нашили шеврончики ТЦК, просто люди з вулиці, хлопчики. І знаєте, чим почали займатись? Пошли вручати чоловікам повістки на вулицях. Не ТЦКшники, не військові. Просто якісь чоловіки одягнили форму і бабло робить. Надрукували десь на принтері ці е, повістки. Замовили десь якусь печатку, типу ТЦК, або там десь є програми, які ці печатки роблять. І направо-наліво, іди сюди на повістку, на повістку, на повістку. <клес> клас? Он до чого догралась держава. І що цікаво, що чоловіки на вулицях, які отримували оці от липові повістки від липових ТЦКшників, були впевнені, що ці повістки справжні. І що вирішити питання, пропонували гроші. Хтось тисячу гривень, а хто й тисячу доларів. Виходить дуже гарний бізнес. І такий же легальний, як оце тисикашники ходять один в один. Нічого такого протизаконного, якщо робити приклад на ТЦКшниках. Ну, звісно, що це протизаконно, ви розумієте, що це жарт. Але за годину такого бізнесу можна на автомобіль наколядувати. І жодною ознакою ці дії не відрізняються від. Типу легальної державно-тицикашної схеми. Бо тицикашники вимагають те, що заборонено законом. Вони б'ють людей, тобто роблять те, що заборонено законом, і викрадають їх. Це кримінал. Але чомусь поліція не рушить кримінальних проваджень. То чим оці дії, оці хлопців, які не є тицекашника, відрізняються від дій ТЦК? Нічим. Так виходить, що тоді зараз що, на вулиці у нас тепер кожен займається чим хоче. І до одного міста той закон. Розумієте, що коли держава дозволяє комусь одному порушувати закон, його починають порушувати усі. Тому що у людей працює логіка. Чому йому можна, ТЦКшнику, а мені не можна. Той викрадає людей, б'є їх і йому нічого немає, бабки рубить. А чим я бідніший або дурніший, теж піду бабки робити одіну форму і вперед. Що мені забороняє купити форму? Ви ж розумієте, яке бабло сьогодні рублять ТЦКшники? Ми навіть з вами уявити не можемо. Яке бабло сьогодні ТЦКшник ховає під своїм матрасом? І хлопці подумали, що методи ТЦКшки, які рублять бабло, виключно бандитські. Ну, викрадати людей, вибачте, це чисто бандитські методи. Наміри бандитські, гроші збивати з людей. І бандитськими справами має займатися хто? Бандити! Не ТЦКшники. І хлопці подумали, чого вони хліб забирають наш. Оділи форму і пошли робити бабки. Ось так наша держава розплодила новий феноменальний метод вибивання бабла з українських чоловіків, тобто з українського народу. А знаєте, чому так сталося? Тому що ТЦКшники діють поза законом. А все, що держава робить поза законом, призводить до хаосу і до появи, і розквіту, бандитизму і безконтрольності вулиці. І хотіла держава без оцю безконтрольну вулицю отримуй отримуй повним ходом, а ще хлопці зараз з передка приїдуть, і буде вона така вже, ця вулиця безконтрольна, що хлопці-депутати, будуть витікати. До вас добудуться в першу чергу. Ну, а ми з вами все ж таки будемо дотримуватися закону, оскільки влади змінюються, а закони залишаються. І порядок має бути. Доброго, Доброго дня, хлопці! Що Доброго ви тут робите? Добрий день. Ви такого з документами. Що ви тут робите? Показуйте документи. Ваші документи покажіть. Документи показуйте. Хто ви такі? Ну, давайте документи ваші. Так, документи свої Документи. Ваші документи, не подвелися. Що подивилися? Давайте не мені Ваші документи, ваші документи мені. Що ти хочеш. Як що? Що мені тикаєш? Документи що ти пакуєш? Документи показує. Я шов до вас звертався, якось щоби я що знаю. Спілкується, що перевірили, кого що так має. Ви хтось, що ви перевіряли, просто так ходить. А ви хто не груби? Тому я переходжу до агітації. Якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору. Якщо воно для вас не цікаве, поставте дизлайк. На, прокоментуйте свої думки щодо цих молодиків у військовій формі і чи відрізняються їхні дії від дій ТЦКшників в коментарях. Ну і звісно, саме головне, не забувайте підписатися на канал. А з вами був адвокат Ігор Лип'явка. Побачимось в наступних відео.